Мене звати Поправка Наталія. Я сьогодні вас хочу ознайомити з автором збірки творів Миколою Черниченко. Він, на жаль, вже помер, він був розстрілян, і я вважаю, що голос розстріляних поетів повинен звучати. І перший, з чим я вас хотіла ознайомити, під назвою «Зустріч». Отож, я почну. Це я, твій син, не впізнаєш мене, колисаний південними вітрами, невпинно прагнув я до тебе, та стальне чоло війни горіло поміж нами. Але тепер, коли усе земне до сонця спраглі простягає руки, напоєне гірким настоєм муки, ти дивишся і не впізнаєш мене. Гарний, правда ж? <laughs> Наступне це буде так. Уже в полях гудуть гармати. Уже в полях гудуть гармати, і захід в тучі грозовій. За Україну рідну матір ідем ми сміливо на бій. Батьки сивілі і кохані, пробачте, нам говорили при прощанні: ідіть і бийтеся відважно з ордою людожерів злих, щоб наші прапори звитяжно цвіли в просторах вогневих, щоб слава вічна увінчала героїв рідних імена, щоб символом побіди стала свята вітчизняна війна. І ми йдем в вогонь і воду, без страху сміло воювать, за щастя, правду і свободу життя готові ми віддать. У грізні роки спогад лине, у 18-м гуло, ми гнали німців з України, щоб їх і сліду не було. І останній, на жаль, <laughs> їх дуже багато, <laughs> будемо закінчувати, це «Великий друг». Великий друг. Під вечір бій затих, як море після грози втишає гнів і затихає, неозоре, затихло поле. Трупів гори залишились, де бій гримів. Хто ж то блукає одинокий серед німих закляклених тіл? Не привід то, що в світ жорстокий прийшов із темряви могил. То не грабіжник витрясати прийшов кишені сирих шат. Шукає друг друга. Солдат шукає, шукає стомлений солдат. Знайшов. Схилився. Чуєш, брате, живий? Чи я б не допоміг? Не треба. Буду тут вмирати.
Життя пройшло, не маю ніг. Чи чуєш, десь шепочуть липи, чи чуєш, друзів кличе крук? Та, незважаючи на схлипи, взяв страдника на плечі друг. Коли негода голосила, крило здіймаючи страшне, і падав друг у сніг безсило. Шептав йому безногий: "Кинь мене", та йшов солдат, хоч з кожним кроком здоров'я гаснуло і в нім, і все шукав гарячим оком коханий край, коханий дім. І ось нарешті з-за туману обом окреслилось село. Там матір, там їх кохані, там їх дитинство отцвіло, там гралися вони за лугом, там їх чека тепло тепер. Та впав знеможений із другом і біля рідних хат помер. О велич дружби, гімни, оди до ніг кладіть богині цій, крізь сльози, радість і негоду вона йде в красі ясній, оре серця шляхетним плугом, до дзвону радісного б'є. Безногий над великим другом в жалобі гірко сльози ллє.
Дякую.